То тоді консерватори протистояли лібералам, при тому, що ліберали виступали за свободу, за низький вплив держави на життя, так? Зараз це все вліво, і ліберали зараз більше займають лівішу позицію туди до соціалізму ближче, а консерватори фактично зайняли місце лібералів класичних, не тих, що зараз, так? Тобто це є це от Джон Лок, так, усі. Це є класичні ліберали. Коли є вільна економіка, ринок, достатньо мінімальне втручання держави в життя людей, проте з певним контролем. Так? Тобто не можемо забрати, це не лібертаріанці. Ми не забираємо повністю контроль, ми впливаємо на військо, на різні такі стратегічні питання, проте досить мінімально. Це є консерватизм зараз. Тобто з повного контролю ми переходимо до такого ринку собі і до свободи, так? Тому що питання консерваторів – це питання свободи. Плюс традиції. Якщо ми кажемо просто свобода, це лібералізм. Якщо ми кажемо свобода, але традиції, ми маємо пам'ятати про інституції, про те, що нічого просто так не з'являється, нікуди не зникає, а все десь є в історії, і воно ми маємо певну спадщину ідейну, і економічну і так далі, це є консерватизм.